Лаврентій. Костел Станіславом Павловським. У 1710 році.
Всередині ось так виглядає.
Мало то підемо чи ні? Та естественно.
Ось так виглядає.
Давайте
Ось тут вхід.
Хай ті жінки вийдуть, ми тут самі.
Там хтось зайшов, зараз ми будемо заходити. Так нас тут виглядає. Це в нас католицький костел. А ось там, на горбу, на самому вершині цього ліса, є православний храм. Можна підніматися тут або просто обійти. Але він більш зруйнований, ніж оцей костел. Ми вже на території костела. Ось такий тут вхід, заходимо. І тут от таке, в принципі, гарно.
Це що ти основну часть не бачиш.
Сходимо в головну частину. І тут нас ось таке зустрічає. Ростуть дерева. Тут підвал. Тут якби підйом. Ось так воно тут виглядає, дивіться, як воно. Тут можна навіть піднятися, але тут вже нічого немає, не піднімешся. Нормально. Бог не помер. Підвал. Під час Другої світової війни там спалили людей, там до сих пор залишаються кості людей. Тут у нас така частина костелу. Тут кирпичі такі лежать, трохи неудобно ходити. Трохи обвалюється.
Заходимо, саме головне, підвал. Опа. О, тут холодно.
Естественно. Отам. Котлова. Там топилося.
Топилося.
Іди сюди. Тут пічка.
Ну, вже видно, що тут трохи завалене. Бо ж низько, а тут вже високо.
Саме інтересне, іди сюди.
Опа, оце вже.
Тазова кістка.
Це людські кості, це жахіття одне просто.
Туди ще заглянь. Там теж мають бути кості. Тут кость валяється. Там кості, остатки. Не знаю, що тут було, але тут щось явно було особливо нечисте. Завести вас. Там нічого нема, але теж непогано.
Тут теж щось.
Нічого. Я не знаю, що там було до завалу.
Може, якась кладова.
Там вентиляція.
Дрова, може, було колись лежали.
Дровниця, і там дровниця. А там теж вентиляція. Більше тут нічого нема. Саме інтересне було то. Колись, я не розкажу точно, можливо, тут був, ну, прохід з підвалу. В підвалі під час Першої світової палили, можливо, тварин, можливо, людей. Я не знаю. Але кістки більше схожі на людину. Тобто одна там точно є. Як мінімум одна. Після Першої світової він зазнав такого зруйнування, але не так, як православний храм. Там залишилася лише одна стіна. І більш нічого.
Це вентиляція для підвалу. Ось тут. Тут щелепа якоїсь худоби. Тут в головній частині костелу.
Скоріш за все.
Хрест тут на дворі. Пам'ятник архітектури. Там даже пише.